У цьому відео ви дізнаєтеся, як користуватися ватметром. Ватметр допоможе вам виміряти споживання вашими пристроями та приладами електричної енергії. Ватметри показують потужність, яку використовує ваш прилад у певний момент часу, та його енергоспоживання за певний період часу. Особливо цікаво відзначити, що деякі пристрої споживають енергію, навіть коли ви ними не користуєтесь. Так відбувається, наприклад, з телевізором. Завдяки ватметру ви можете побачити це та знайти рішення для вирішення проблеми. Ватметр також дозволяє перевірити лампи у вітальні, офісі та різні світильники і виявити найбільш енергоємні з них. Знаючи, скільки енергії споживає ваш пристрій, ви можете відповідно адаптувати його використання. Користуватися ватметром дуже просто. Все, що вам потрібно зробити, це увімкнути його, а потім підключити до нього пристрій, який ви хочете протестувати. Якщо ви хочете протестувати кілька пристроїв одночасно, ви можете підключити багатоштекерний адаптер. Деякі організації надають це обладнання безкоштовно. Щоб дізнатися більше, зверніться до місцевої ради. Це все про ватметр.